Виконуємо номер сто двадцять із підручника «Алгебра сім» та номер два крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть лінійне рівняння. Завдання перше, яке не має коренів, і друге, коренем якого є будь-яке число. Приступаємо до виконання. Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа називають лінійним рівнянням. Якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то тоді рівняння коренів немає. Отже, маємо нуль х дорівнює чотири. Ось таке рівняння. Не існує такого значення х, яке при підстановці в наше рівняння перетворює рівняння в правильну рівність, тому що якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток має обов'язково дорівнює нулю. Отже, записуємо, що дане рівняння не має коренів. І завдання друге тепер, корені якого є будь-яке число. Якщо а дорівнює b і дорівнює нулю, то тоді коренем рівняння буде будь-яке число. Приклад такого рівняння нуль х дорівнює нулю. Х будь-яке число. Яке б число ми б не підставили замість х, якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток буде обов'язково дорівнювати нулю. Номер сто двадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка сімнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.